Я думаю, що абсолютно всі чули, що кава буває або арабікою, або робустою. І якщо на упаковці написано 100% арабіка, то це однозначно якість. Та хто ж така ця робуста і чи дійсно вона така погана? Сьогодні дізнаємось. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити в захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Так, ну я не буду прям сильно нудіти з приводу цієї ботанічної кавової історії, просто так коротенько варто згадати для розуміння, що у нас серед рослин є така таксономічна родина маренові, вона же рубіація, яка об'єднує невеликі дерева та квітучі кущі. І от до цієї родини входить рід рослин, який називається кофеа. Їх там налічується щось там близько 128 видів, але нас цікавлять два. Кофеа арабіка, це та сама арабіка, і кофеа канефора, робуста. Фразу 100% арабіка і досі використовують для того, щоб показати, що ми маємо справу з найкращою кавою. Але, на жаль, арабіка – це примхливий, схильний до захворювань вид, за яким важко доглядати. Робуста ж стійкіша та менш чутливіша до захворювань. Більш того, її порівняно легше вирощувати, вона містить більше кофеїну, але є один невеликий недолік – гірший смак. Чисто робусту на полицях супермаркетів, мені здається, не доводилось зустрічати, а от блендів, в принципі, повно, тобто по сумішей арабіки та робусти. Я не пам'ятаю, коли останній раз я пив саме бленд арабіки та робусти, хоча робусту дуже часто використовують для виготовлення розчинної кави, тому я думаю, що не так та й давно. Але я задався питанням, що ж не так з цією робустою, який у неї смак, звідки стільки хейту, і вирішив спробувати. Сьогодні лише 6 країн світу вирощують 95% усієї арабіки. Це В'єтнам, Бразилія, Індія, Індонезія, Уганда та Кот-д'Івуар. До мене потрапила угандійська робуста, і, до речі, хотів зауважити, що робуста складає 80% всього експорту кави в Уганді. Окрім того, що це робуста з Уганди, я більше нічого не знаю, не знаю, що тут у нас за обсмажка. І, до речі, хотів би зауважити, що купив я цю робусту в Сільпо, і це не реклама, хоча, ну, може, Сільпо вже все-таки колись до мене там прийде. Ну, тому що Сільпо реально серед мереж супермаркетів молодці, бо у них дуже багато спешалті кави, дуже великий вибір кави порівняно там з усіма іншими супермаркетами, і однозначно Сільпо за це лайк, бо я до робусти вже давно придивлявся для відоса, але це постійно я в інтернеті шукав. А тут випадково скидає мені дружина спешалті каву з Сільпо, і я так дивлюсь, опа, робуста з Уганди, треба брати.
Давайте зараз спочатку оцінимо аромат, і тоді вже будемо рухатись в сторону дегустації. Відкриваю я цю упаковку вперше. Ну, знаєте, сказати, що це пахне погано, ні. Це пахне кавою, от самою базовою звичайною кавою, от як пахне розчинна кава, оце цей запах. Я, от, знаєте, проходив навчання там медичне минулого тижня, і там от була кава з автомата. От вона от така от за запахом і за смаком була. Це, ну, не прям погано, але <laughs> ну, не дуже, чесно кажучи. <clears throat> Як же ми будемо дегустувати? Щоб взагалі зрозуміти, як смакує робуста, я заварю двома класичними способами. Перший – це буде звичайний фільтр. Будемо заварювати в пропорціях 1 до 16 середньогрубий помел, там десь 26 кліків на команданти, 26,5 кліків на команданти зробимо. І після того зробимо ще одну порцію еспресо в моїй кавомашині, спробуємо також у вигляді еспресо. І зрозуміємо, чи можливо взагалі пити робусту. Я от до того, як познайомився там з світом спешалті кави, я каву не міг пити без цукру, тому що мені, ну, не заходив смак. Взагалі зараз я тільки каву без цукру п'ю, бо реально класно. Я думаю, що з робустою у мене буде така ж історія в плані цукру. Скоріш за все, мені не сподобається. Ну, трошки страшнувато. Я не знаю, яка має бути робуста, бо я просто читав описи, що це там як якась палена резина, каучук. Ну, коротше, по опису смак дуже жахливий, але спробуємо. Тож, давайте розпочинати. Зараз буду молоти, заварювати і зустрінемось на дегустації після заставки. Отже, друзі, наша робуста вже заварена. В великій чашечці у мене фільтр, в меншій у мене еспресо. А в плані еспресо трошки по пропорціям не 1 до 2 вийшло, 16 грам кави, 40 мл на виході вийшло, тому трошки не витримав. Але що ж, давайте оцінимо аромат. Ну, от знаєте, я дійсно чомусь мені от схоже на ту каву, яку я пив з кавомашини на цих курсах. Я наче бачив, що у них була пачка Джеміні Крема, ну але крема Джеміні, здається, там 100% арабіка. Це не точно, але щось мені так здається. Можливо, вони сипали не ту пачку, а щось інше, але аромат ідентичний. Це щось, це такий от солодкуватий перепалений аромат.
Угу. От є якісь солодкуваті нотки, але при цьому прямо от гірчинка і припаленість відчувається в ароматі. Він не зовсім приємний. Він не от прям жахливий, ну, але, чесно кажучи, порівняно там з тим, як пахне якась хороша арабіка, то мені він менш подобається. І ну, не зовсім він привертає до себе, щоб я це випив. До речі, з приводу обсмажки, то обсмажка мені не виглядає супер темною там під еспресо. Щось, обсмажка така середненька. Середненька обсмажка, тобто, в принципі, і для фільтра ок. Плюс еспресо я не люблю дуже темної обсмажки, тому для еспресо також має бути окей. Але вже багато слів, менш з тим, давайте дегустувати фільтр. Трошки мені страшнувато від смаку, який я очікую. Я однозначно таку каву не можу пити без цукру. Вона гірка, прям досить сильно гірка. Тут немає сенсу говорити про якісь смаки. Це просто гірка кава. От супермаркетна кава якась погана, яка гірчить. Якобс. Якобс в випуску з супермаркетною кавою, здається, з першою Якобс, здається, мав отакий же неприємний смак. Мене аж сіпає трохи від цього смаку. Дуже гірко. І ще трошки нагадує, є якісь смаки сухої трави. Ні, це щось дуже жорстке. Такс, ну давайте бахнемо еспресо. Ну, мені все ще після фільтру не дуже. Еспресо, до речі, пахне як якась лаваца чи іллі. Ну, але оці от пробиваються якісь ці солодкуваті нотки, але дуже схоже на оцю італійську каву супермаркетну. О.
Ну, слухайте, я не можу відповідати за якість еспресо, бо, ну, ви бачите, яка у мене машина, кавомашина, і, ну, не зовсім у мене воно не завжди виходить. Буває, там воно гірчить, буває кислить, ну, але це прям дуже гірко. Крема прикольно, до речі, вийшло. <laughs> Крема прикольна ця пінка. Але, блін, як це гірко, це просто неможливо пити. Ого. Це дуже гірко. Я не можу таке пити. Я не знаю, може там кофеїну стільки, що у мене зараз очі прозріють. Я, до речі, я працював всю ніч перед тим, як знімати це відео. Трошки поспав зранку і зараз от вечір. Тобто, ну, в принципі, мені зараз там <laughs> трошки кофеїну, щоб дожити цей день, не завадить. Ну, але щось робуста неприємно вражає. І я тепер розумію, чому 100% арабіка це краще. Отже, друзі, мабуть, очікувано, що робуста виявилась не зовсім смачною. Я не знаю тепер, що мені робити з цими залишками. Там пакетик 100 грам спеціально брав не в великій кількості. Буду десь намагатись його домішувати, може спробую якісь молочні напої. Але робуста це дуже жорстко, це дуже гірко. І, ну, блін, щось, ні, це кава не по мені. Це от саме тому я раніше каву пив тільки з цукром, бо без цукру це просто... У мене досі, от мене оце <laughs> пересіпує трошки від цього смаку, бо прям дуже гірко. Я ще говорю і згадую його трошки, він приходить до мене знову, і мені прям погано від цього смаку. Ні, чиста робуста – це щось не по моїй частині, хоча я знаю, що є люди, які люблять там гірку таку каву, і їм окей. Це не для мене. Я чисто робусту, мабуть, поки що найближчим часом пробувати не буду. Хоча я читав, що там робуста зараз розбивається напрямок, там селекція і так далі, намагаються щось з неї зробити, щоб, ну, враховуючи, що її простіше вирощувати, це логічно. Якщо зробити, довести її смакові властивості до арабіки, то можливо, вона зможе колись її замінити. Ну, знову ж таки, невідомо, що буде через 10-20 років. Можливо, ні. Можливо, я не правий, і арабіка буде так і залишатись домінуючим видом. Плюс, я щось також читав про specialty робусту. Може, спробую ще пошукати якусь там specialty робусту, якісь обробки і так далі, бо тут невідомо, що тут за обробка. Ну, я щось сумніваюсь, що там, мабуть, якась мита. Не знаю, не буду гадати, бо це зараз експерти прийдуть в коментарі, скажуть, що щось я не те говорю.
Але ні, я не раджу 100% робусту пити самостійно. Бленди ще більш-менш, але ну навіть бленди з робустою, там із тих останніх, що я пив, ну також мені не залітає. 100% арабіка клас, specialty кава клас. Тому, друзі, робуста це цікаво, але отак от разок спробувати поекспериментувати і на цьому, думаю, що все закінчиться. Тож, дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, це відео було цікавим, тому напишіть в коментарях, чи пробували ви 100% робусту. Можливо, ви щось знаєте про specialty робусту, також напишіть в коментарях. Мені буде цікаво пошукати. Я думаю, що я після зйомки зараз пошукаю трошки більше інформації в цьому напрямку, але найближчим часом я точно не буду пробувати 100% робусту знову. Тож, ще раз дякую, що були сьогодні зі мною на цьому кавовому відео, і скоро очікується ще більше цікавих відео. Скоро літо, cold brew, холодні кавові напої. Тому дякую, що були сьогодні зі мною, і зустрінемось в нових відео нашої кавової Одіссеї.